Початку 19 століття парові двигуни почали використовувати майже у всіх сферах життя, зокрема і в транспорті. Першими транспортними засобами, які приводилися в рух такими двигунами, були паровози, які стали дуже популярним та революційним винаходом для громадського та вантажного транспортування. Англійські інженери Джордж Стефенсон і його син Роберт зібрали результати попередніх експериментів з паровозами і покращили їх своїми оригінальними ідеями та технологічними інноваціями. Вони розробили димохід з повітряною тягою, щоб вихлопні гази потрапляли із котла в повітря та випускні труби. Відтак виробництво пари стало ефективнішим. Використавши сполучні стрижні у поршневих циліндрах, їм вдалося передати більшу рушійну силу на колеса. Цей винахід Стефенсонів зробив революцію у виробництві паровозів. Їхні принципи і технічні рішення були використані при будівництві більшості локомотивів. Найвідоміший паровоз винахідників – «Ракета». Він мав 7 метрів у довжину, близько 5 метрів у висоту та важив близько 4 тонн. Завдяки швидкості і надійності паровоз «Ракета» виграв важливе змагання паровозів Тріалс Рейнхіл у 1829 році. Він розвивав максимальну швидкість 47 км на годину. На відкритті залізничної лінії у 1830 році локомотив «Ракета» успішно тягнув перший у світі пасажирський поїзд. Олександр Грем Белл народився в Единбурзі, Шотландія. Він навчався в університетах Единбурга та Лондона, а потім переїхав до США, де став професором акустичної фонетики в Бостонському університеті. Разом зі своїм батьком він досліджував спадкову глухоту. Белл розробив фонетичну візуальну систему під назвою «Видима мова», яка використовується, щоб допомогти глухим в навчанні говорити. З часом він зацікавився розробкою пристрою, здатного передавати на відстань людський голос. Його ідеї незабаром були реалізовані, і він запатентував свій винахід в 1876 році. Пристрій будувався на принципах телеграфу Морзе та складався з передавача і приймача, з'єднаних електричним дротом. Телефон Белла мав воронкоподібний мундштук, який спрямовував звуки голосу на мембрану. Звукові хвилі викликали вібрацію діафрагми з закріпленим на ній магнітом. Навколо магніту була намотана котушка. Вібрація магніту викликала в котушці електричний струм, який потрапляв в приймальний блок через електричні дроти. Далі струм надходив в приймальну електричну котушку, яка викликала вібрацію діафрагми та генерувала звукові хвилі. Звук у вигляді людського голосу виходив з приймача через вихідну воронку.
Апарат Белла зробив революцію в телекомунікаціях. Хоча довгий час точилися суперечки, чи справді телефон був винайдений Беллом, який вважався геніальним винахідником. На початку 2000-х років Конгрес США прийняв декларацію, в якій винахідником телефону було оголошено Антоніо Меучі. Це італійський інженер, який також працював в майстерні Белла. Однак фактом є те, що саме Белл отримав патент на свій революційний винахід. Два брати Вілбер та Орвіл Райт росли в американському штаті Огайо. З 1899 року вони проводили експерименти з літальними засобами. Основну увагу брати надавали підіймальній силі, тязі та контролю над управлінням. Також вони збудували аеродинамічний тунель, щоб тестувати форму крила. З 1900 року вони продовжили свої експерименти в маленькому місті Кітті Хоук, Північна Кароліна. А у 1903 році побудували свій Флаєр 1, який пізніше назвали на честь цього міста. 17 грудня 1903 року на цьому літаку був здійснений перший рейс в історії авіації. Вперше відбувся успішний контрольований політ літака, важчого за повітря. Пілотом був Орвіл Райт, який пролетів відстань 37 метрів за 12 секунд. Крім брата пілота, свідками польоту були чотири рятівники, члени екіпажу, бізнесмен та місцевий хлопчик. Флаєр 1 братів Райт мав каркас з подвійними крилами і був виготовлений з дерева. Його довжина складала 6,4 метра, розмах крил 12 метрів, а максимальна злітна маса становила близько 340 кілограм. Пропелери рухалися з допомогою чотирициліндрового двигуна з водяним охолодженням. Літак був обладнаний окремими висотними та боковими щитами, які забезпечували контроль над управлінням. Пілот контролював його з допомогою важелю і рухів власного тіла. Протягом наступних 2 років брати Райт продовжували вдосконалювати свій літак, а також Флаєр 2 в 1904 році та Флаєр 3 в 1905 році. У 1905 році вони змогли виконати своїм літаком фігуру петлі у небі. Найдовший їхній політ тривав 39 хвилин, за які вони подолали відстань у 39 кілометрів. Німецький проектувальник двигунів, інженер та винахідник Карл Бенц прославився вперше сконструйованим автомобілем, який рухався завдяки двигуну внутрішнього згоряння, а також тим, що був співзасновником автомобільної торгової марки Daimler-Benz. Бенц подав заявку на німецький патент на авто 29 січня 1886 року і представив його громадськості у Мангаймі 6 липня того ж року.
У своєму триколісному авто Бенц продемонстрував декілька власних інновацій: колеса на металевих дротяних шпицях, трубчастий сталевий каркас, зубчато-рейкове кермове управління та еліптичні пружини. На патент Моторвагені першої моделі був встановлений одноциліндровий чотиритактний двигун потужністю 954 кубічних сантиметри. Він заправлявся лігроїном. Цей тип нафтового розчинника був доступний в аптеках. Щоб подолати дистанцію у 100 кілометрів, авто споживало 10 літрів палива. Двигун можна було запустити вручну, повертаючи горизонтально встановлений маховик. Енергія двигуна передавалася до задньої осі двома приводними ланцюгами. Авто стало популярним і впізнаваним з появою покращеного патент Моторваген третьої моделі, який був першою серійною моделлю на продаж. Це сталося завдяки відважному вчинку Берти Бенц. У серпні 1888 року без відома чоловіка вона вирішила взяти модель 3 та вирушити нею у подорож з двома синами. Жінка поїхала з Мангайма до її рідного міста Пфорцхайм, подолавши дистанцію майже 106 кілометрів. Так вона хотіла прорекламувати новий винахід і довести, що автомобілі були надійними і здатними долати довгі дистанції. Її подорож можна вважати першою у світі дорожньою автомандрівкою на довгу дистанцію, а саму Берту Бенц – першою жінкою-водієм. Завдяки своєму вчинку вона успішно розвіяла будь-які сумніви, пов'язані з автомобілями, і прославила автомобільного виробника. Американський винахідник Генрі Форд та 11 співзасновників у 1903 році створили компанію Ford Motor з установчим капіталом у розмірі 28 тисяч доларів. Компанія почала свою роботу в маленькій промисловій будівлі Детройта. Дуже швидко вона стала надзвичайно успішною в галузі виробництва автомобілів і переросла в одне з найбільших промислових підприємств світу. Протягом перших 15 місяців роботи під керівництвом Генрі Форда було створено 1700 автомобілів. У 1914 році кожна друга машина світу була виготовлена на заводі Форд. Підприємство стало успішним завдяки інноваціям та винаходам Форда. Найважливішою серед них була конвеєрна система збирання, за допомогою якої в автомобільній промисловості стало можливим масове виробництво. У 1903 році компанія Ford почала використовувати букви алфавіту у назвах нових автомобілів. А у 1908 році з'явилася легендарна модель Т. Автомобіль мав багато різних модифікацій.
Спочатку він виготовлявся зі сталевим шасі та дерев'яним кузовом, а з 1911 року кузов замінили на металевий, через що у народі модель Т отримала назву Тін Лізі – бляшанка Лізі. Автомобіль був оснащений чотирициліндровим двигуном на 20 кінських сил, двоступеневою коробкою передач, гвинтовим рульовим керуванням і ходовою частиною без амортизаторів. Починаючи з 1910 року, модель Т почали оснащувати лобовим склом і спідометром. Спочатку модель Т можна було купити тільки у чорному кольорі. Таким чином, завод намагався знизити витрати. Завдяки низькій ціні, надійності та простоті управління модель Т набула величезної популярності. За 19 років було продано близько 15 мільйонів автомобілів. Генрі Форд, як власник підприємства, яке здійснило революцію у виробництві автомобілів, а також в транспорті та промисловості США, став одним з найвідоміших і найбагатших людей світу. Цікаво, що цим підприємством, на якому виготовляють автомобілі і сьогодні, і далі керують нащадки Форда. Ця дивовижна вежа розташована у Парижі, столиці Франції, на Марсовому полі, біля річки Сени. Її збудувала інженерна компанія Густава Ейфеля для проведення Паризької всесвітньої виставки у 1889 році. Вежа продовжує мати його ім'я. Її будівництво розпочалося на початку 1887 року і було завершено до граничного терміну року столітнього ювілею Французької революції. Після завершення будівництва вежа була унікальною за своєю висотою, структурою та технікою будівництва, а також коротким періодом часу, який знадобився для її зведення. Монументальна вежа сягала у висоту 300 метрів. Згодом на її верхівці встановили 24-метрову радіотрансляційну антенну. До офіційного відкриття Крайслер Білдинг у Нью-Йорку у 1930 році вежа була найвищою конструкцією у світі. Залізну структуру вежі утворюють 12 тисяч елементів. Важить вона майже 7300 тонн, а загальна маса вежі, за оцінками, становить близько 10 тисяч тонн. Попри те, що Ейфелева вежа планувалася як тимчасова споруда, вона змогла пережити буремні часи ХХ століття. Вона стала одним із символів як французької столиці, так і цілої країни. Хоча громадська думка щодо неї завжди розділялася. Звичайно, старенька пані Парижу не зважає на це і радісно приймає своїх відвідувачів. На сьогодні більш ніж 250 мільйонів людей відвідало вежу з часу її зведення. Статуя Свободи розташована на острові Свободи в Нью-Йорку у гирлі річки Гудзон.
Франція передала статую США як подарунок до 100-річчя прийняття Декларації незалежності. Її спроектував Фредерік Огюст Бартольді, який взяв за зразок для жіночої фігури героїню відомої картини Ежена Делакруа «Свобода веде народ». Виготовлення статуї завершилося до 1884 року у Франції. Голову статуї показали ще раніше на всесвітній виставці у Парижі в 1878-му. В 1885 році подарунок, який складався з 350 частин, прибув в порт Нью-Йорку. Після чотирьохмісячної роботи по складанню всіх частин статуя у всій своїй красі піднялася на монументальний п'єдестал, вже споруджений американцями. Статуя висотою 46 метрів була виготовлена з міді. Під однією з ніг статуї лежить зірваний ланцюг, що символізує свободу. В лівій руці статуя тримає скрижалі з вписаною датою прийняття Декларації незалежності 4 липня 1776 року, а в правій руці факел. Оригінальна офіційна назва статуї «Свобода, що осяює світ». Сім променів корони, як стверджують, символізують сім морів і сім континентів. Внутрішній каркас був розроблений геніальним інженером Гюставом Ейфелем. Під зовнішньою обшивкою мідних листів приховані звичайні та гвинтові сходи, що ведуть до оглядового майданчика всередині корони та аж до факела. Проте в різний час частина або вся статуя закривалась на реконструкцію або з міркувань безпеки. Статуя свободи в Нью-Йорку уособлює не тільки повагу до боротьби за свободу і демократію, але також є одним з найвідоміших символів США. Леді Свобода була включена до списку культурних пам'яток світової спадщини в 1984 році. Технологічна революція, що почалася в 18 столітті, мала важливий вплив на розвиток транспорту. Винахідники працювали над транспортними засобами, що рухалися за допомогою парових машин. Американський інженер Роберт Фултон, починаючи з 1803 року, працював над проектом пароплава. Після кількох років безуспішної роботи у Франції він в 1806 році повернувся в США і продовжив свою працю на одному з корабельних заводів Нью-Йорка. Перша довготривала подорож створеного ним великого пароплава відбулася 17 серпня 1807 року на річці Гудзон між Нью-Йорком і Олбані. За 32 години пароплав подолав відстань в 241 кілометр. Пароплав Клермонт був першим дієвим паровим кораблем з дерев'яними рушійними гребними колесами.
Велика частина конструкції корабля була зроблена з дерева за винятком самого парового двигуна і вітрил. Пізніші пароплави здебільшого будувалися із заліза, а не з деревини. Якщо на палубі корабля озирнутися навколо, то можна побачити барабани дерев'яних коліс, високий димар парового котла, машинне відділення і вітрила, оскільки багато перших пароплавів були переоснащеними вітрильниками. Щогли вітрила і димар були прикріплені один до одного та до корпусу міцними канатами. Клермонт був пароплавом з гребним колесом. Парова машина обертала вал, на якому у барабанах, що виступають, розташовувалися два гребних колеса. Їх обертання створювало рушійну силу. Розміри коліс робили по можливості найбільшими, що дозволяло досягти більш високої швидкості. У першому рейсі середня швидкість Клермонта сягала 8 км на годину. Конструкція колеса забезпечувала те, що 3-5 лопастей одночасно загрібали воду. 3 січня 1808 року пароплав використали в якості постійного пасажирського рейсового транспорту.
Нікола Тесла був одним із найгеніальніших винахідників в історії науки і техніки. З іменем цього інженерного генія часів Другої промислової революції пов'язані 146 запатентованих ним винаходів. Тесла був сербом за походженням. Він народився у 1856 році у містечку Смілян на території колишньої імперії Габсбургів. Це сучасна Хорватія. Вже в підлітковому віці Тесла був дуже обдарованим, а згодом неабияк розвинув свої таланти інженера та винахідника. У 1882 році Тесла влаштувався на роботу у континентальну компанію Едісона. Спочатку він подорожував по всій Європі як сервісний інженер, а у 1884 році переїхав до Сполучених Штатів Америки, щоб працювати з Томасом Едісоном особисто. Помер Нікола Тесла у віці 86 років у готельному номері в Нью-Йорку. З ім'ям Тесли пов'язані безліч прогресивних ідей та винаходів. Більшість із них у тій чи іншій формі досі використовуються в багатьох сучасних пристроях та приладах. Іменем Тесли названі створені ним генератори, одиниця магнітної індукції в системі Сі та компанія із виробництва електромобілів.
Найвідоміша жінка в історії науки Марія Соломія Скодовська народилась у Варшаві. В 1867 році вона почала навчатися у Сорбонському університеті Парижа. Саме тут вона зустріла свого чоловіка.
Спершу подружжя досліджувало магнетизм, а згодом зацікавилось радіоактивністю, явищем, яке трішки раніше виявив Анрі Беккерель. Після важкої роботи із переробки кількох тонн корисних копалин вони виділили два невідомих раніше радіоактивних елементи, які назвали радій і полоній. Перший на честь латинського слова радіус, що означає промінь, а другий на честь батьківщини Марії Кюрі – Польщі. У 1903 році Марія Кюрі стала першою жінкою Франції, яка отримала докторський ступінь. У тому ж році Беккерель і Кюрі отримали загальну Нобелівську премію за відкриття радіоактивності і вивчення її властивостей. Після трагічної смерті чоловіка в 1906 році Марія зайняла місце його роботи, ставши першою жінкою-професором в Сорбоні. У 1911 році вона була удостоєна другої Нобелівської премії в області хімії і стала першою людиною, яка двічі була нагороджена Нобелівською премією.